Як ви вважаєте, чи піде Росія на припинення вогню?
Виділуватися буде довго, але піде, куди вони дінуться.
Угу.
Бачите, <clears throat> це рішення Америки про відновлення розвідданими і озброєння. Я думаю, що там все-таки, ну, тверезий розум, амбіції, яких вистачає в них амбіцій, вони переможе тверезий розум. Армія Росії теж виснажена. Я офіцер української армії, полковник у відставці. Багато моїх вихованців зараз на фронті. 8 офіцерів,
Угу.
<clears throat> 4 сержанти, ну, рядові то такі. І я з ними спілкуюсь, то вони ж бачать ситуацію там. Так що я сподіваюся, що я думаю, що так буде.
В принципі, є можливість, да, що Росія піде. Але не швидко.
Але вони крові нам поп'ють ще.
Треба жати їх, да?
І не тільки нам. І не тільки нам.
Угу.
Ну, ми то, бачите, у нас козирів немає таких, щоб на нас.
Да й костюмів мало зараз.
А Америка, я думаю, що вони переконають їх, що треба сідати за стіл.
Угу. І зупиняти.
Да.
Угу.
Думаю, що піде на місяць.
А потім?
<laughs> А потім залежить все від України, наскільки вона перегрупірує свої сили там і куди далі піде перемовинці.
Угу. Угу. А, ну все залежить від перемовин. Чи будемо воювати далі, чи ні, так?
Безумовно, да.
Ви так вважаєте, так?
Я гадаю так, що є шанси, <laughs> але ж прогнози є різні, да.
Угу. Але маленькі, так? Да, згоден.
І що до 30-го року воювати будемо.
Угу.
Ой, не хотілося б відверто.
Ні, не піде.
Чому?
Тому що їй це не вигідно.
Будемо далі воювати.
Не хотілося б, хлопці, дуже не хотілося б.
На вашу думку. Угу.
Дуже потрібно перемир'я, дуже потрібно передохнути і зібратися силами, але жах такий, що.
Я думаю, ні.
Ні? Чому?
Ну, вони не для того все це починали, щоб припиняти.
Угу. А яка в них мета, як ви вважаєте?
Україна.
Угу.
От і все.
Дякую, гарного вечора. А ви як вважаєте? Пишіть коментар.
Ні.
Чому?
Там Путін.
Тяжело сказать, это все от Путина зависит, поэтому.
Ну.
И один, и второй непредсказуемый, что Трамп, что.
Угу. Угу. Але? Ну так, як ви думаєте? Який відсоток?
Я думаю, пока Путин жив, нет.
Ніякого припинення та миру не буде з Путіним.
Нет, это все будет так.
Угу.
Обман нас.
Ви що, смієтесь?
Ви хіба не знаєте? Подивіться, скільки мені років.
Я не знаю. Ага.
Я не вірю ані жодному слову. Ні нашому президенту, а тому тим паче бити. Але жодних перемовин, ну, там нема на чому навіть опиратися.
Угу.
І це моє просто враження від всіх цих дій Трампа і всієї демократії, яка ані на грош не цінує людське життя.
Ну, ваша думка.
Подивіться на Турцію. Пробачте.
Не піде? Чому?
Понятия не имею.
Ні, просто нам для. А, вибачте, да.
На своїх умовах.
Піде, але на своїх умовах. На наших ніяк взагалі. Але буде.
Піде, то, звісно, піде.
Не можу сказати.
Не знаєте.
Не знаю.
Ну, більше.
Я думаю, що буде торгуватися, буде свої умови ставити.
Ну, це не відразу буде, так?
Думаю, що так.
Це буде ще затягнуто. Да? На вашу думку.
Думаю, так.
Наверно, да.
Дякую вам. Гарного дня, дякую.
Вам також.